Привіт, і ви попали на мій канал. <clears throat> Це виходить моя розпаковочка. Нарешті, мабуть. І у мене є новиночка. Називається коти... Планети котики. Ось. Такі планети я вирішила зробити. Простенькі пакетики. Ну і давайте вибирати пакетики. Так. Який звідси вибрати? Колекція динозаври. Давайте ось цей. Із колекції малюнки по клітинкам. Можна вірити, що ми в наступному відео її закінчимо. Давайте оцю дівчину залишимо, тому я хочу взяти ось цей з сердечками. Сумки ми сьогодні закінчимо. Моя улюблена колекція Milk. Хочу взяти з ось таким принтом, можна сказати, коров'ячим. Ну, він не дуже такий принт, але... Так, сердечки теж тільки три пакетки залишилось. Щось не розумію, чому так мало завжди пакетків. Ну і давайте ось цей теж з сердечками, так як мені вже надоїли ці пакетики. Наша прошла новиночка. Повно пластирів, теж два сьогодні візьмемо. Це буде ось цей. І давайте ось такий простенький з сердечками. Сьогодні не рандомно. В наступному відео буду рандомно вибирати тільки один. Ну і наше останнє. Це колекція Планети котики. До речі, ви помітили, що я не поставила фон, тому що я в сьогоднішньому відео я хочу, щоб був ось такий фон. Ну і, коротше, ось скільки в нас пакетків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пакетків на розпаковочці. Я мала свою розпаковку, реально. Ну, я хочу почати з... Давайте кор... малюнки по клітинкам. Де воно у нас? Пакетик. Ну і давайте відкривати. Так, що у нас тут попалось? Це картопля фрі.
Ще навіть не показала, але вже сказала. Який він номер? Номер вісім. Це в нас на прозрачну сторіночку. Я перший раз, якщо чесно, буду клеїти на прозрачну сторінку. Прозору сторінку. Я б така рада. Нам нарешті попалася картопля фрі. Я завжди чекала, щоб нарешті попалась щось на прозрачну сторіночку. Це, до речі, єдина колекція, в якої прозрачна сторінка. Щось забагато цих слів. Прозрачно, прозрачно. До речі, поки що ніякої новинки нема, але буду старатись робити, щоб були часто відео. Тепер я знімаю на запас, я тепер знімаю в понеділок. Хоча в мене є ще ж два відео в запасі. Але я вирішила ще зняти свою розпаковку, тому що дуже хочеться, дуже люблю знімати. Так, клеїмо. Якось треба рівненько приклеїти. Ну і в наступному відео ми, на жаль, закінчимо мою другу улюблену колекцію. Ось так класно вийшло. І за цього каталог буде пухліший. Це точно. Далі давайте по порядку вже, як у нас ідуть пакетики, так і будемо розпаковувати. Динозаври. Як би тут відкрити? До речі, перейдіть, будь ласка, на моє недавнє відео шістдесят пластирів. Там у мене колекція нова. Там фон не, я недобре поставила. Відео якесь недобре вийшло. Але все рівно дуже класна ця от новинка пластирів. Там набрало тільки пару переглядів. Десь до десяти переглядів набрала колекція. Ну і нам попався ось такий не дуже красивий динозаврик. Я давно просто малювала. І він от сюди, під номером вісім. Щось вісьменний день. Вісьменний день, коротше. Так. Переклеїла. Так получається. Далі у нас по порядку сумки. На жаль, ми її закінчуємо таку дуже шикарну колекцію. У нас тут є відкривашка, яка не сработала. Ну добре. Тут найпростіший пакетик, який я тільки малювала. Ну і нам попався, це, мабуть, Gucci, я вже забула, як називається. Чи Louis Vuitton, чи Gucci. Під номером шість. Ось така сумочка.
Мабуть, навіть її останню малювала давно ще. Ще навіть коли не було каналу, я робила для себе цю колекцію. Взагалі всі колекції робила для себе. Дуже маленький цей квадратик, але якось поміщу. Ось так. Готово. Далі в нас мілк. Де там наш мілк? Ось вона. До речі, це, я забула сказати, цей каталог я залишаю вже для підписників. Тут буквально пару сторіночок залишилось. Так. Тут у нас попалось ось таке молочко, тут трошки я заляпала було. Це коли я ще не покривала скотчем, але вже перероблювати не хотіла, тому що це, мабуть, моє улюблене молочко в цій колекції, воно під номером три. Я не пам'ятаю. Ще одне було, яке я дуже люблю. Ну, ці два вони найнекрасивіші. Так, якщо чуєте посторонні звуки, то одразу вибачаюсь. У нас канікули, до речі. У багатьох немає, тому у когось буде трішки пізніше. Але у нас чомусь так швидко поставили. Ну, заляпала повністю. Готово. Далі в нас це сердечки, прямо ось тут. Порвала пакетик. Просто я ось тут клею пакетики, я цей порвала. Ну, добре, вже буде. Вже не буду цей клеїти. Так, що ж нам попалось? Так. Нам попалось ось таке сердечко. Воно на самоклейці, просто воно дуже легко відклеїться. І воно під яким номером? У нас воно під номером п'ять. Це на самоклейці, воно не з пергаменту. І воно дуже тверде, таке якби з картону. Готово. Ось таке класне сердечко. Тут у нас навіть Україна є. Далі в нас пластирі і наша новиночка. Так, щось ми дуже швидко справились, ну нічого. Так, беремо перший пластир.
Це у нас його треба буде клеїти на клей. Я його забула в пергамент загорнути. Це тоді, коли в мене закінчиться. Це прям найостанніший. тридцятий номер. Ну і ще один пластир. Все більше некрасивих, мабуть, нема. Я всі відкрила некрасиві. Ну і от такий пластир під номером чотирнадцять. Тут чотирнадцятий на пусту сторіночку. Мені кажеться, навіть класно без фону, тому що нема такого, що він торчить, чи ще щось, чи ще щось. Нема проблем, коротше. Але, може, десь буду з фоном, десь не буду з фоном. Частіше буду без фону знімати. Може, десь зроблю чуть більший або крутіший фон. Хто не бачив мої останні, мої попередні відео, будь ласка, подивіться, тому що там дуже мало переглядів. На першому і другому відео не, не, не дуже, не дуже мало переглядів, так як на першому десь сімдесят з чимось, і на другому п'ятдесят теж з копійками. Не можу відтерти. Так, буду ще відтирати. Вихід із ситуації можна просто зняти цей верхній скотч і приклеїти без нього. <clears throat> Потім, може, якщо відклеїться, я заклею вже клеєм. Ось так. Класно получилось. Точно п'ятнадцятий, я вже забула. чотирнадцятий. Ага, добре. Я забулась. І, ну, і, ну і ось такий під номером тридцять. Клею трішки пізніше, так як клей десь загубила, чи він десь подівся. Тому після відео точно приклею, поставлю на ту сторінку, щоб не забути. От сюди. Вже нарешті на якійсь сторінці будуть вже нарешті два пластирі. Ура! До речі, красиві пакетки я клею. Такс. І ще залишилась наша новинка, дуже швиденько, реально ми, ми повідкривали всі. Ось. Ось так я оформила. Тут у нас дві такі сторіночки, тут два, дві планетки будуть. Ну і ось тут будуть уже шість цих планеток, їх вісім. Ззаді я поставила якісь такі використані папери, які мені не потрібні, щоб не, не викидати за пусту, я їх вирішила для пакетків використати. Ну і нам попався ось в такому пакетику, нам попався ось такий класний котик. Е, у Пінтересті я знайшла цю ідею, і там вони були набагато товстіші, можна так сказати, е, ширші.
А я вирішила зробити худи, худ, худими їх. Їх худими. Я не знала, як оформити, тому поставила такі зірочки. І номери. І тут підписала, що це планети котики. Деякі колекції я не підписую, не знаю чому. Щось уже розучилось. Так. На моєму каналі, до речі, можуть бути відео навіть не по темі. О, типу, не малювання, а може бути, наприклад, якісь розпаковки. А, до речі, під номером сім це от сюди. Зверху. І в наступному відео буде новий каталог. Я вам <laughs> даю підказку на наступне відео. Не знаю, чи воно точно буде наступне, ну але... Так, приклеїла, тільки воно дуже криве. Ось така колекція наша получається. Я надіюсь, вам полюбилось. І знов нагадую, переходіть, подивіться, будь ласка, з новинкою пластирі. Надіюсь, вам полюбилось це відео. Вибачаю за такий обляпканий стіл, він просто ще віддавно обляпканий краскою. Ну і надіюсь, вам полюбилась моя розпаковочка. Чекайте ще розпаковок від підписників. Правда, вони мені ще, ну, від підписників, від друзів. Я отут от навіть показую. Тут колекції від них і вже дивіться, скільки залишилось. Так, зараз перегорну. Ну і все, оце все, що залишилось. Тому я вже вирішила залишити їх для підписників. А потім, коли цей закінчиться, я зніму обзор і потім заведу для підписників каталог спеціальний. Ну і дякую всім за перегляд. Надіюсь, ви поставите лайк і мене піддержите підпискою. О, можете навіть, як хто хоче, піарити мене, тобто м, розносити мій канал, щоб підписались. Я надіюсь, вам полюбилась новиночка. Відкритий пакетик. Ось такі гарні планети. Дуже довго малювала, до речі, хоча дуже простенькі. Ну, я надіюсь, вам полюбилось відео. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і, як я вже сказала, можете мене пропіарити. Тут, до речі, є два одинак... можна сказати, одинакових пакетики. Схожі, коротше. Ну, все. Всім па-па. Дякую за перегляд ще раз.